Вітаю вас, діти! Пропоную пограти зі мною у гру, в якій ви уважно розглядаєте картинки і називаєте вид спорту. Перша картинка. Це шахи. Наступна картинка. Це бокс. Назвіть цей вид спорту. Це хокей. А це? Це шашки. Це фігурне катання. Назвіть цей вид спорту. Це волейбол. А цей вид спорту називається фехтування. А цей вид спорту називається так, футбол. Назвіть цей вид спорту. Це гольф. Це плавання. Цей вид спорту називається бадмінтон. На малюнку зображена спортивна гімнастика. Назвіть цей вид спорту. Це теніс. А це легка атлетика. А цей вид спорту називається баскетбол. А це вітрильний спорт. Молодці, діти, ви назвали всі види спорту. Тож відпочивайте і до нових зустрічей!